Автобус поїхав. Хтось, може, з роботи їде. Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Суботній вечір. Субота підходить до кінця до свого. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Гарна погода, мінус один. Для сьомого грудня, пів на сьому вечора, це, я вважаю, дуже і дуже гарно. Слизько, але можна. Стежки прочищені, не всюди посипані, але ліхтарі світять. Гарно гуляти, машини їздять. Як пройшов суботній день у Харкові, та все начебто і непогано. Тривоги були, щось близько другої, потім відбій, близько п'ятої, через півгодини знов тривога. Зараз тривога триває. Але на життя це ніяк не впливає, да, Максику? Нам на тривоги от так от. Найголовніше, щоб ліхтарі світили. Ввечері людей багато гуляє, дивіться, вже діти з санчатами, ну це не, не санки, такі льодянки. Якісь, ух, швидка допомога їде. Комусь зле, мабуть. Ну, хай всі видужають. І бачите, вже в вікнах ну, до новорічних свят підготувалися, вже світяться вікна по-святковому. Все, пройшлись, прогулялися, подивилися на нашу рідну Салтівку. Усім миру, добра, злагоди, усім спокійного, тихого вечора, спокійної ночі. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.